Всім привіт! З вами Артем і сьогодні я буду провіряти, чи дійсно може випасти призматика з трьох бонеблосумів, одного банана і томейту. Мені друг посовітував. Я вже на шорс виложив це відео, пользуйтесь. Позвольте. Позволь. А сьогодні я провірю, чи це дійсно так. О, давайте супчик здамо. Ну це не він, це просто. Я, случайно, томат вкину. Давайте дамо її, вона мені щось, мабуть, ну, не сильне дасть. Ну да, Форк Фенс. Це було цей деталі. Так, і ми получаємо. А, ні, драйво. Не призматик. Тоді неправда, але все одно драйво. Це класно. Давайте подивимось, що вона нам дасть. І 2 кілограма. Так, і що? Ой, ну господи. Так, і що вона нам дасть?

О, все, вс, Так вы знаете, що це? Це, по-моєму... Це дуже рідкісне. Нащо мене робить? Ну ладно. З вами был Артем і всім пока.